Чи правда, що собака вибирає і слухає одного господаря? Чи може собака швидко перемітнутись до іншого господаря? У собаки існує ієрархічна градація, тобто собака міряє категоріями сильний, слабий. І саме той, хто сильний, вона і буде вибирати лідером і буде його слухати. Сильний лідер — це той, хто має особисті кордони, робить собаці зауваження і сам емоційно спокійний і серйозний. А слабка людина дозволяє собаці бути на голові, перетягує постійно, конкурує з собакою і емоційно нестабільна. Вау, ти моя красу! А хто ви по відношенню до своєї собаки? Сильний лідер чи слабка людина? І остання: собака може змінити лідера як рукавички у випадку, якщо основний лідер уїжджає на місяць, два або три. Будьте для собаки лідером, тому що по секрету вам скажу, собака за годину-дві, побувши з іншою людиною, може вас поміняти лідера на іншу людину. Чому? Бо саме з іншою людиною вона відчує безпеку, впевненість і те, що інша людина розуміє цю собаку краще, ніж ви. Трошки детальніше давайте розкажу. Дивіться, собака реально міряє категоріями сильний, слабкий. Вона живе з вами в сім'ї і бачить наступну картину. Чоловік сильний, його треба слухати, жінка трошки слабша, бо вона емоційна, бо вона м'яка, десь не ругає. На другому місці жінка і є дитина, яка на третьому місці. Тобто собака починає краще слухати на першому місці, потім на другому, потім на третьому. Але якщо чоловіка нема вдома, то автоматично лідером становиться на другому місці жінка. Якщо немає жінки, то автоматично становиться дитина. Хоча з дитиною часто собаки конкурують, не слухають, навпаки, ну, рівні, да, між собою, якщо брати ієрархію. Але, друзі, ви повинні знати, що у собак є ієрархія, і вони таким чином створюють відносини що з нами, що з іншими собаками. Тобто це як відбувається. Або це відбувається в агресивній формі, або в ігровій. В агресивній формі, це ви всі знаєте, це бійки собак, коли собака б'ється з собакою, прижимаючи її до землі, хватаючи за пасть, або інші, да, погані речі, що роблять собаки між собою. Таким чином вони показують свою силу, що вони сильніші, що вони головніші в цих відносинах. Або є ігрова форма. Знаєте, друзі, що коли собаки між собою перетягують палки, а потім забирають, одна собака з цією палкою носиться і всі за нею бігають. У кого палка, то і головний, да? Вони яму виривають і в цій ямі сидять і захищають ту свою яму. Всі ці речі, це якраз створення відносин. Хто головний, чия яма, то і головний в цій зграї. Також вони фізично між собою виставляють кордони в ігровій формі. Ставлять лапи, насилують кобель кобеля, сучка сучку, да? Вони можуть лапи ставити, голову класти, кусати, прижимати до землі, все це в ігровій формі. Це також створення відносин, хто кого сильніше, тільки в ігровій формі. Для чого це собакам потрібно? Їм це потрібно для того, щоб Вести себе якимось чином. Да? Наприклад, якщо собака живе зі слабкою людиною або собакою в зграї, то ця собака тепер вирішує всі ці проблеми за людину, відганяючи від людей гостей, чужих на вулиці, собак і тому подібне, гавкаючи на всіх. Або це собака, яка під людиною, яка просто йде за людиною, і людина вирішує всі ці проблеми. І собака не агресивна, не ревнує, не має ніяких проблем. Розумієте? І так само собака може в зграї себе вести. Або вона головна, відповідальна за зграю, всіх відганяє територіально і воює з іншими кланами, да, так сказати. Або вона відома, як оце, знаєте, російською, вона покірна в цій зграї за вожаком. І в такому випадку собаки, вони дуже чемні, куди вожак, він задає ініціативу вожак, і вони за вожаком біжуть, там гавкаючи, захищають свою територію. От і все. Це вам обов'язково треба знати. Тому собака, живучи з нами, з людьми, так само цю градацію проводить. І як я вже сказав, собака може поміняти лідера на іншого дуже швидко, дуже швидко. У випадку, якщо собака побачить у іншій людині сильного, спокійного, який дуже добре розуміє собаку і дає собаці те, що їй потрібно. Дуже класний приклад – це коли я працюю з людьми, з собаками. Раніше я працював з собаками, да, господарів. Тепер я чисто з людьми, тому що я зрозумів, що немає сенсу працювати з собаками, бо вони мене слухають, а господарів ні. Так от, коли я працював з собаками господарів, 2-3 години попрацювавши, часто собаки уходили за мною. Коли я уходив додому, вони уходили за мною, кидали своїх господарів, тому що я, як лідер, для них важливіше і краще. Тобто вони почували зі мною себе безпечніше і комфортніше, бо я давав довгий повідок, при тому я ругав, я давав більше собак, щоб вона спілкувалася, щоб ці соціальні навики навчити собаку бути чемною. І вони уходили за мною, і трусливі собаки також уходили, розумієте? І я потім зрозумів, що саме вам треба створювати ці кордони, саме вам треба створювати вашу силу, лідерство, щоб ваша собака вас поважала і від вас не уходила отак. Тому, друзі, працюйте, якщо у вас щось не вийде, звертайтеся за особистим заняттям або на марафон. В шапці профіля там є посилання, пишіть мені особисто, я вам підскажу, який вид консультації вам треба.